Tico Professional Triple Barrel Waver. Чудова потрійна плойка, за допомогою якої ви зможете створити найкращі природні хвилі з легкістю та високою швидкістю. Інструмент створений максимально сучасним із використанням усіх необхідних функцій. Дана модель оснащена потрійними нагрівальними трубками діаметром двадцять два міліметри, що дозволить створювати дуже красиві та природні хвилі, які зараз ви можете побачити на своєму екрані. Покриття трубок виконано з чорної кераміки, матеріалу, який має гарне ковзання та захист волосся при нагріванні. Він дуже міцний та довговічний в експлуатації. Варто акцентувати увагу на суцільній верхній пластині з центральною трубкою. Це дозволяє значно краще та швидше прогрівати волосся, забезпечуючи більш стійкий та виражений результат. Плойка оснащена сучасним електронним терморегулятором з лед дисплеєм. Модель має сучасний дизайн, металево вбудовану підставку, термоізольований наконечник та функцію автоматичного відключення через шістдесят хвилин. Все, що потрібно сучасному майстру, є в даній моделі.